Скупчення нам не потрібне, тож пересуваємося по одному і швиденько. Слава Україні! Це самохідна артилерійська установка М109Л. Саме цією зброєю наші артилеристи 118-ї окремої механізованої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку. І сьогодні ми поспілкуємося з нашими захисниками і обов'язково покажемо, як красиво ця потужна зброя насипає по орським позиціям.
На цьому напрямку ми працюємо сутками. Кожен день, кожну ніч. До першого пострілу. Втрата времени десь секунд 40 хвилин. В цей час подається команда, я її приймаю, кажу до бою, виїжджає гармата, всі займають свої позиції, заносять снаряди, пороха, приймаємо координати і працюємо.
Зараз у нас буде відбуватися постріл по орках. Віддача досить потужна, тому нам потрібно заховатися.
Постріл! Моя перша посада була заряджаючий ТЗМ. Потім я був мехводом ТЗМ, потім вже перейшов на САУ, заряджаючим, мехвод САУ, навідник САУ. На даний момент працюю командиром.
Угу.
Це як і міномети, і FPV-льотчики вражеські, і піхоту, як ми вражали. І по техніці також працюємо. Є різновид снарядів, є осколочні, є, допустим, касети.
А ви якими часто відпрацьовуєте?
Працюємо і тима, і тима.
Можете показати?
Снаряди?
Так.
Так, можу, звісно.
Утро начинается не с кофе. Постріл!
Що найбільше подобається вам в цій роботі?
Сам процес подобається. Сам постріл, як він происходить, ти до нього готуєшся, як він впливає в житті.
А чому вирішили все-таки йти на захист?
Це наша країна і треба боронити. Тут вже ми всі як сім'я дуже давно, всі все дуже гарно знаємо і один одному допомагаємо. Ми виконуємо одну роботу, яка наближає нас до перемоги.